Репутація власників закладу, які е, зробили стіл, е, скажімо так, з орнаментом або з зображенням Азовсталі, і через це в інтернеті почалися е, справжні пристрасті, почали люди звинувачувати власників закладу в тому, що вони хайпують на чужому горі. Саша Кулібаба поїхала розбиратися і розвінчати міфи, тому що, звичайно, в інтернеті завжди купа брехні усілякої. Понакидають стільки лайна на вентилятор, що потім від нього не... Е, що потім, знаєте, як, як, як хтось бреше, то інший правди так не скаже. Саша, розкажи, будь ласка, що це за заклад, що це за стіл з Азовсталлю, чи дійсно все так погано, як пишуть на Фейсбуці?
Привіт, Славо. Саме зараз я в закладі на Бесарабці, і це такий заклад харчування. Також він себе позиціонує як ресторація української незламності. І з перших днів свого створення він потрапив у такий скандал в соцмережах, тому що користувачі мережі почали закидувати власне представникам цього закладу про те, що вони нібито хайпують на горі і хайпують через те, що виставили в своєму інтер'єрі, інтер'єрі закладу стіл з написом «Азовсталь», і нібито вони не поважають хлопців, які воюють за нас. Але я для початку розпитала в киян їхню думку. Поруч тут прогулюється багато киян, насправді, тому що це така популярна вулиця. І запитала їхню думку, що вони думають з цього приводу. І мені здається, думки розділилися, тому пропоную вам послухати.
Я вважаю, що тут монета двох сторін, тому що з однієї сторони якось це надпис не дає людям забувати про Азов, про хлопців, які зараз в полоні знаходяться, які загинули, віддаючи своє життя за Україну, за людей, які зараз тут ходять, щоб ми могли і їсти спокійно, і пити, ходити, гуляти. А з іншого боку, якщо подумати, то на цьому ім'я хлопці в полоні там погибають, гинуть. І отак от просто їсти, сидіти на них, там радіти, ну, я думаю, що це неправильно.
Тут е, я вам однозначно не можу сказати свою думку. Можливо, це маркетинг, можливо, ні, але ну, нас зараз багато чого роблять на цьому, скажімо так, рекламу собі, да? Е, На ті ж самі і Азовсталь, на ті ж самі і е, військовому кораблю. Тому, ну, я не знаю, на мою думку, цього не варто робити, тому що, ну, хлопці там загинули, хлопці попали, та, ну, пішли в полон, да, тому це дуже тяжко, скажімо так. А ну, в закладах, я думаю, що цього не має бути, тому що, ну, не знаю, це, знаєте, тим більше, що там стоять, стоїть посуд, стоїть е, якісь чашки на цьому всьому, да, це якби десь якісь там, ну, листівка в них була, чи там якийсь там фотопортрет чогось, да, це вже одне, це вже якась пам'ять, це вже якась шана. А на столах, ну, це, як на мене, не має бути.
Нормально ставлюся, чому б і ні? Може бути. Мені, мені особисто це нормально. Ну, кому не подобається, нехай не їдять, хай йдуть в інше місце їсти.
Власне, у сам день скандалу стіл прибрали все ж таки, і е, зараз ми в закладі, і стола дійсно немає. Е, і сам інтер'єр тут у закладі схожий, е, такий в українському стилі зроблений. Е, тут є багато чого е, на український мотив. Е, власне, ми тут, аби розвіяти всі міфи, і е, запитала я у самих представників закладу, у керівника, що вони думають з цього приводу і який взагалі був їхній посил у створенні такого інтер'єру. Давайте послухаємо.
Ми зараз працюємо в тестовому режимі. Після інциденту ми розуміємо, що зв'язок, зворотній зв'язок з людьми, з нашими потенційними гостями дуже важливий. І зараз ми робимо все максимально так, аби почути їх, зрозуміти, зреагувати вчасно і змогти вдосконалюватись. Ми щирі, ми відкриті, ми вразливі, ми це зрозуміли, але тим не менш ми даємо собі, <laughs> і я сподіваюся, гості дадуть нам шанс, аби зреагувати вчасно і вдосконалити, поправити те, що може бути. Зараз також ми готуємо відкриття ікон революції, знаменитої трилогії, яка була знищена на Грушевського. І зараз в рамках творчої колаборації з соціальним художником «Соціопат» ми її відновлюємо як оригінальні полотна, тобто ці полотна будуть висіти в нас в єдиному екземплярі, і це важливо. І ми хочемо, щоб суспільство зрозуміло, що це перша історія незламності, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, і вона зараз в рамках нашої реставрації незламності продовжується, відроджується і пробуджує цей ген незламності, який є в кожному з нас.
Щодо столу, ми наповнювали його ідеєю такою, що кожен, хто заходить до нас, має пам'ятати, кому ми маємо бути вдячні за те, що ми можемо прогулюватись Бессарабкою, в принципі, в більш-менш вільному форматі, без обстрілів. Кому ми маємо бути вдячні за це? Так, ми, мабуть, не доопрацювали цю ідею, не побачили іншої сторони. Ми виправились моментально, готові дослухатися і робити все для того, щоб незламність тут жила постійно. Заклад півроку ми планували його, півроку ми його будували. Да? Ми наповнювали його смислами духу, сили української нації, незламності в першу чергу. Для того, щоб кожен, хто міг прийти сюди, відчути це, наповнитись. Це така формація підтримки внутрішня, аудіо, візуальна, ну і їжа, безперечно.
Проте в соцмережах закладу докоряють не лише столом, а ще й портретом В'ячеслава Чорновола. Прошу оператора зараз його показати. Користувачі мереж докоряють тим, що нібито портрет В'ячеслава Чорновола розташований біля туалету, тому що ось цей диванчик, який розташований під портретом, нібито їм нагадує туалет, туалетну кімнату. Власне, хочу запевнити, що ніякого туалету тут немає, тому що він розташований зовсім з іншої сторони закладу, точно не тут. Крім того, під кожною картиною в закладі є ку ар-код, його можна відсканувати і побачити і історію створення картини, і історію діячів, які зображені на, в цих картинах, ознайомитися з, трішки з історією. Бачимо, що на цій картині напис є «Україна починається з тебе». Окрім цього, також в закладі є ще і фрагмент Ізюмського мосту, розташований він ось тут. Це шматок, як я вже сказала, підірваного З С У прольоту переправи задля того, аби стримати наступ ворога. І кажуть, що він тут розташований не дарма і не випадково, тому що він нібито є такою переправою між однією кімнатою і іншою, між нібито таким більш-менш мирним життям і кімнатою, якою називається війна, тобто символічно. Власне, також цей заклад більше, як на мене, схожий на якийсь музей, тому що тут кожен може прийти і познайомитися, нагадати собі трішки історії, в якій, власне, і ми і зараз живемо. І також заклад каже, що допомагає військовим, продаючи свої мерчі, мерчі незламності, і кошти спрямовують на сорок дев'ятий окремий стрілецький батальйон «Карпатська Січ». Власне, цим допомагаючи і нашим військовим. Також в закладі кажуть, що вони завжди готові до співпраці, завжди готові вислухати, якщо користувачам мереж або відвідувачам щось не подобається в закладі, вони готові вислухати. Якщо їм пояснять причину, чому саме так, заргументують, і самі представники закладу готові до співпраці, готові дослухатися, і якщо щось не подобається відвідувачам, швидко зреагувати і все змінити, аби відвідувачам було сюди приємно приходити і приємно відпочивати. Тому наразі у мене така інформація. Слава, передаю тобі слово.